Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли, друзі, ми в скібіді Toilet Tower Defense. Ну і в общем-то, як бачите, в мене є двісті сімнадцять тисяч гемів. І це означає лише одне, що я можу збирати, в принципі, на ще якогось одного цікавого ультимейта. Ну і звісно ж, в мене є дуже-дуже велика купа юнітів, які мені просто банально не потрібні. Я пропоную що? Залетіти в трейд-плазу, продати, продати основну кількість своїх юнітів, да, і на виручені геми якось купити собі прикольного ультимейта. Тому залітаємо в трейд-плазу та й в принципі дивимося, що в нас там продається. Такс. Що в нас тут цікавого? Цікаво, знаєте, що зробити? Подивитися на ціни. На ціни нових юнітів, бо... А кейс новий добавили. Кстати, кстати, новий кейсик добавили. Значить, стоп. Можливо, в нас в шопі... Да, в нас в шопі появився новий кейс. Із новим ексклюзивним, получається, юнітом. Так, що я можу ще таке цікаве собі придбати? Ну, кейс, в принципі, вроді ок, а вроді і туфта. Так, що це у нас? Титан Трап Мен. Ну, слухай, він може сповільнювати, будувати і станити. Stun time п'ять секунд, сповільнення п'ятдесят процентів, ренджа п'ятдесят і cooldown у нього десять секунд. Йо-майо. Ну, б'є він прям дуже-дуже повільно. Давайте щас подивимося взагалі ціни. Ціни на юнітів. Так, що в мене продається? А, поняв, да? Поняв ти оце. Так, ладно, значить треба зараз перезайти на якийсь інший сервер, бо щось він у нас трішечки забагався. Такс, залетіли ми в нову трейд-плазу, побігли дивитися, що взагалі по цінах у нас. Так, заходимо в Sell Units, і ось такі в мене юніти, в принципі, зараз продаються. Так, і давайте дивитися, що я можу ще таке цікаве продати. Можна продати оцього титанчика. Давайте його продамо за три тисячі триста тридцять три. В принципі, двісті, двісті гемчиків скидка. Я думаю, що в цілому так то непогано. Далі, Титан Титан. Він коштує дві тисячі гемів. Пропоную його продати за тисячу сімсот. За тисячу сімсот, кстати, продали Клокмена тільки що за п'ятсот п'ятдесят гемчиків. Також в мене є Титан Санта. Титана Санту можна продати за тисячу вісімсот гемчиків, в принципі, да. Такий невеличкий скидончик зробити. Я думаю, що в цілому, ймовірно, він у нас в цій серії продається. Так, значить, що в мене ще є? Так, Голдлі. Е, Годлі Скібіді. О, кстати, Центуріончика продали за тисячу чотириста. Так, е, ну, слухай, Годлі Скібіді, в принципі, це наш і продається за дві тисячі гемів. Можна ось цього інопланетного друга продати. Правда, за нього щось таку ціну зараз луплять. Я навіть не знаю, чи він тут продасться у нас. Так, що ми ще продали? Камераменчика продали ось цього, да? Ну, давай ще одного виставимо, в принципі, п'ятдесят гемчиків, бемс. Потихеньку, помаленьку будемо отбивати, отбивати свої геми. Так, що в мене є ще таке цікаве, що полюбляють купляти гравці? Astro ті ві Man. Ну, особо. О, титанчика купили. Джагернаута у нас, друзі, таке то забрали. Так, значить, давайте ось цього типа щас продамо за чотири тисячі сімсот. В принципі, теж скидку зробимо в триста гемів. Слухай, а сьогодні у нас юніти продаються прям взагалі тут так-то потужно. Так, що в мене є ще таке цікаве? А в мене ж є ось купа демонів, купа сайберів, йо-майо. Давайте сайбер за штуку. За штуку просто сьогодні в Дензо гарячі ціни. Так, демона. Демона давайте за... А що за нього так багато луплять?
Давайте за штуку двісті попробуємо. Мені здається, даже за штуку двісті у нас щось він не продасться. Так, в мене ще є такий м'ячик. Давайте м'ячика продамо за сімсот п'ятдесят. Бенс, в принципі, в принципі, це все діло виставили. Давайте купимо ось оцього діло. В принципі, екстра слоти нам зайвими ніколи не будуть. Тому купляємо, бенс. Все, сюди. <laughs> І, в принципі, можна далі виставляти своїх юнітів. Так, Астро. Астро в мене продається, правда, ну, занадто дорого. Тому пропоную що зробити на нього ціну шістсот п'ятдесят гемів. Бемс, все. Астро полетів на продаж. Так, що я ще можу таке продати? Можу продати оцього дрільмена. Давайте його продамо за триста п'ятдесят, нехай буде. О, сайбермутанта продали. Сайбермутанта продали за штуку гемів. Ну, давай за штуку сто ще попробуємо. Давай за штуку сто попробуємо. Так, що я можу ще таке цікаве продати, що полюбляють купляти гравці у нас? Ну, люблять купляти ось цього Скібіді Клауса, бо він, в принципі, недорого коштує. Давай за триста гемчиків його виставимо. Далі, в мене є ще три сержанта. Сержанта можна виставити за шістсот п'ятдесят. В принципі, за шістсот п'ятдесят теж його полюбляють купляти. Далі, в мене є отакий Eternal Clock Титанчик. Давайте його ми продамо. Ну, нехай буде чотири з половиною тисячі. В принципі, ціна на нього стоїть п'ять тисяч. Ну, <clears throat> не знаю, наскільки вона оправдана. Но... Акс. Акс дві тисячі, ви шо? Ви шо, вообще? Давай за вісімсот п'ятдесят Акса. Бемс? Ну і все, диви. В принципі, повиставляли ми своїх типів. Правда, в мене є ще велика-велика купа оцих міфіків. В мене є три вампіра. Так, стоп, а по чому вампіри продають? По чотири з половиною це моя ціна стоїть. Давайте подивимося, хто у нас що продає із других гравців. Новорічний ультимейт коштує сто сім тисяч на цій трейдплазі. А, так це в одного типа вони. <laughs> В одного типа просто велика купа ультимейтів. Аж одинадцять штук, йо-моє. А, о, такого в нас то ж немає, типа. Це ж новий, да. Йо, так давай купимо. Давай купимо для колекції, щоб у нас був. Я думав, що це в магазині скін продають. А оказується, що це реально юніт новий. А, кстати, у нас щось купило чотири з половиною тисячі. <laughs> Сюда, нормально. Так, принтери. Принтер вісімнадцять тисяч. Ви що, вообще? Чокнулися? Так, кстати, продали ми Акса за вісімсот п'ятдесят. Значить, це означає лише одне, що ми зараз можемо, можемо виставити ще одного. У мене їх аж три штуки. Чого їх продають за дві тисячі, я не знаю. Давай пробуємо за півтори. Давай за півтори попробуємо продати. Можливо, за півтори хтось забере його. О, диви, це ж нова Годлі. Це новий Годлі спамер. Йой. Може купити? Мені здається, що ціна за нього дуже конська, якась п'ять тисяч. Мені здається, що він повинен, ну, трішки дешевше коштувати. Так, це у нас хто? Це наш теж спамер. Якийсь Mystical Titan. Йо-моє, а де вони їх пови-, повибивали? Якийсь Chill Clogay в нього є ось, диви. Він теж коштує шість тисяч гемчиків. Блін, так багато нових годліків появилось. Кстати, мого Скібіді Клауса перебили. Мого Скібіді Клауса перебили і потрібно, потрібно змінювати ціну. Давай за, давай за двісті п'ятдесят попробуємо. Давай за двісті п'ятдесят попробуємо його продати. О, кстати, продали. Продали дрельменчика за шістсот п'ятдесят гемів. Непогано. Я вважаю, що досить хорошо.
Так, значить, що я можу ще виставити? У мене є отакі нові міфіки. Правда, я не знаю, наскільки вони актуальні, але давай попробуємо. Давай попробуємо ось цього типа за п'ятдесят толкнути. Е, оцей у нас дуже довго продається, тому давайте, може, замінимо. Замінимо лот, попробуємо виставити ось цього нового міфіка за триста п'ятдесят. Отако. Бемс! В принципі, невеличкий скидончик зробили, я думаю, що цілком ймовірно, хтось нас його і купить. Так, що в нас ще є такого нового цікавого, що я не бачу? Так, це по ідеї нас по годлікам, да? По годлікам у нас нові юніти повиходили. О, кстати, продали дрільмена. <laughs> Продали дрільмена за триста п'ятдесят. Так, в мене я бачу, є там ще два. Так що можна одного ще й продати. Давай за чотириста. Давай за чотириста, якщо за триста п'ятдесят нас дуже швидко забрали. Давай пробуємо за чотириста його продати. Так, подарунчики ми забираємо. Давайте, може, увімкнемо трейди для того, щоб могли нам другі гравці кидати свої пропозиції, можливо, обмінюватися юнітами. Так, хтось нам кидає трейдик, давайте подивимося. Якийсь Олі Унг і... або Оліну, не знаю. <laughs> Не знаю, як правильно, давайте подивимося, хто що нам хоче запропонувати. Можливо, щось цікаве. Пише мені привіт. Ну, привіт, ку. <laughs> Так, робимо нашому фанові підгончик, да? Ось таких двох ексклюзивок ми йому, в принципі, підігнали на шару, як говориться, і уксус сладкий. Так, давайте, давайте продавати. Давайте продавати своїх юнітів. Треба дивитися на ціни, хто що і за скільки у нас продає. Грінлазера вообще хтось з дві тисячі гемів залупив ціну. Клокмен вісімсот, Хайпер шість з половиною. Так, Астра наший продається, Снайпер не наший продається, Сайбер Мутант, а Сват Мутант. Наший продається, але, на жаль, поки що його ніхто не хоче у нас його купляти. Так, що ще цікавого? Що ще цікавого? Так, Титан Титана поки що не купляють. О, продали. Продали, продали нового, получається, міфіка, да? За п'ятдесят гемчиків. Значить, значить, треба продати ще одного. Поки на цього юніта є, як говориться, спрос, треба їх продавати, бо пройде трішечки часу, ну і ніхто не захоче їх купляти. <laughs> Ось в чому прикол. Ну поки що за сімдесят гемів, я думаю, що повинен піти. Ось, дивіться, по одному гемчику пацан якийсь продає юніта. Треба купляти. Треба купляти, бо ми його зможемо з легкістю, з легкістю обміняти. З легкістю обміняти на, на койни та й, в принципі, бути в окупі. Так, давайте, давайте ще щось таке цікаве виставимо. Правда, я ще поки що не знаю, що би виставити, і щоб нас його бистро, швидко купили. Так, дивіться, можна виставити, в принципі, оцього типа. Можна його виставити за чотириста і подивитися, як швидко його заберуть. Так, продали ми, кстати, титанчика. Продали ми титанчика за триста п'ятдесят гемів. Ні, реально, сьогодні продажі у нас ідуть прям дуже класно. Так, значить, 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 що в мене ще є таке прикольне, цікаве, що би в мене могли дуже швидко купити. Так, оцього нового міфіка ми, по ідеї, з вами виставляли, да? А, так слухай, це чого і купили?
<laughs> Це чого й купили. Так, давай за чотириста. За чотириста гемів виставляємо ще одного, значить. Я все думаю, чи варто купляти оцей новий кейс. От серйозно. Чи варто взагалі його купляти? І, кстати, ми продали ще одного якогось. А, Астро Апгрейд Титанчика ми продали. Астро Апгрейд Титанчика за шістсот п'ятдесят гемів. Слухай-ко. Нормально, нормально йдемо. Так, давай ще одного за шістсот п'ятдесят виставимо. В принципі, їх, ну, не спішать купляти, але потихеньку, помаленьку купляють, бо як не як, юніт сам по собі хороший, в нього і дальність атаки хороша, в нього і сповільнення є. Давайте поки там пацани, да, купляють моїх юнітів, я куплю такого двадцять кейсів. Взагалі просто подивимося, що з них випадає, чи варто їх взагалі купляти, відкривати і все в цьому дусі. Так, сразу рубашимо вісім штук. Надіємося на те, що нам випаде той пасажир. Хоча, бач, дивлячись на це, ну, як ви розумієте, <laughs> не очень. Не дуже, не дуже нам так добре випадає. Походу, уся вдача наша з вами закінчилася. Так, тут нам теж не пощастило. І останні чотири кейса. Подивимося, що випадає взагалі з цього кейсу. Ну, да. Коротше, потратив Дензо десять тисяч гемів і відтоді нічого цікавого не отримав. Ну, нічого тут такого й дивного й немає, в принципі, да? Я на це й так і очікував. Мені здається, що за десять тисяч гемів можна було купити просто оцього типа і кейси не відчиняти. Я би, знаєш би, що би ще би зробив би? Я би подивився на оцих нових годлі юнітів, можливо, даже би їх купив, щоб, в принципі, протестувати. Як варік, як варік можна. Так, дивися, це у нас нуль нуль ро якийсь продає, а це, стоп. А це у нас продає якийсь Лівон. Лівон за шість тисяч. Це у нас спамер. Спамер. Давай, ладно. Давайте, ладно, будемо купляти, в принципі, по барабану, яка ціна на них стоїть. Мені цікаво їх протестити. Мені цікаво їх протестити, бо цих юнітів в мене просто банально немає. І я їх бачу вперше, тому, по правді, я навіть не знаю, яка у них адекватна ціна. <laughs> Ну, купили ми за шість тисяч гемчиків одного і другого юніта, в принципі, потратились. Потратились трішечки, але тепер ми хоча б маємо в колекцію собі щось новеньке, цікавеньке. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика, натикайте купу крутецьких вподобайок. Ну і звісно ж, кстати, продали. <laughs> Продали, типа. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої крутецькі вподобайдени. Також ви можете в коментарях написати свій улюблений режим, бо всі коменти я читаю, і, можливо, наступне відео запишеться саме з вашим коментом і з вашим любимим режимчиком. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.